Якщо діти зростають у заохоченні та безпеці, вони вчаться довіряти. Якщо зростають з похвалою, вчаться вдячності. Якщо зростають у справедливості, вчаться бути справедливими. Якщо зростають із визнанням, то вчаться приймати і цінувати себе та інших. Якщо зростають у добрі та толерантності, вчаться бути толерантними. Якщо дітей люблять і сприймають такими, якими вони є, вони зростають щасливими і знаходять своє місце у дорослому житті. Цими словами вітаємо вас у першому модулі «Школа для всіх». Школа для всіх – це якісний, доступний освітній простір для кожного учня та учениці. Це педагоги, які перш за все в учнях бачать учнів, а вже потім їхні особливості. Чи не є синонімами словосполучення «якісна і доступна освіта для усіх дітей» та «інклюзивна освіта»? У відео розглянемо поняття інклюзія, ключові елементи, основні принципи і цінності інклюзивної освіти, а також переваги інклюзивного навчання. Уперше термін «інклюзивна освіта» був використаний у Саламанській декларації. Вона була прийнята на Всесвітній конференції з питань освіти осіб з особливими потребами, яка відбулась у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році за підтримки ЮНЕСКО. Згідно з декларацією, інклюзивна освіта ґрунтується на певній системі принципів, тобто базових вимогах, виконання яких забезпечить її ефективність. Ось ці принципи. Кожна дитина має унікальні особливості, інтереси, здібності та потреби у процесі навчання. Усі діти мають навчатися разом у всіх випадках, коли це можливо, не зважаючи на певні труднощі чи відмінності, що існують між учнями. Заклади освіти мають визнавати та враховувати різноманітні потреби своїх учнів, узгоджуючи різні види і темпи навчання. Заклади повинні забезпечувати якісну освіту для всіх, розробляючи відповідні навчальні плани та стратегії навчання, застосовуючи організаційні заходи. Діти мають отримувати будь-яку додаткову допомогу, яка може знадобитися їм в освітньому процесі. Інклюзивна освіта – найефективніший засіб, який гарантує солідарність, співучасть, взаємодопомогу, розуміння між дітьми. Для розуміння поняття інклюзивної освіти ключовими є такі аспекти. Перший – інклюзія – це процес. Її потрібно розглядати як постійний пошук способів реагування на людську багатоманітність. Крім того, це пошук кращих рішень для усіх учасників освітнього процесу. Другий – інклюзія пов'язана з визначенням і подоланням бар'єрів.
Вона включає спостереження, накопичення, класифікацію і аналіз інформації з різних джерел. Мета – планування та вдосконалення освітньої практики. Третій – інклюзія – це присутність, участь і досягнення всіх учнів. Термін «присутність» означає місце навчання дітей і те, наскільки регулярно вони його відвідують. Термін «участь» описує якість освітнього досвіду, тому вимагає врахування думок тих, хто навчається. Термін «досягнення» стосується не лише результатів тестів чи екзаменів, а охоплює також результати навчання у межах індивідуальних освітніх планів і програм. Перейдімо до визначень. Згідно з визначенням ЮНЕСКО, інклюзивне навчання – це процес звернення і відповіді на різноманітні потреби учнів через забезпечення їхньої участі у навчанні, культурних заходах і житті громади та зменшення виключення в освіті та навчальному процесі. Мета інклюзивного навчання – покращити освітнє середовище, зробити його таким, у якому вчителі та учні відкриті до багатоманіття, де гарантовані забезпечення потреб учнів і повага до їхніх здібностей та можливостей бути успішними. Розрізняють вузьке і широке розуміння визначення інклюзивного навчання. У вузькому розумінні це включення дітей з порушеннями психофізичного розвитку, дітей із інвалідністю у заклади загальної середньої освіти. Утім, розуміння інклюзії еволюціонує. Сьогодні Україна, як і більшість високорозвинених країн Європи та світу, відійшла від традиційного уявлення, що інклюзія стосується лише учнів з інвалідністю. Ми залучаємо та підтримуємо під час навчання всіх дітей, які цього потребують. Зокрема, так відбувається і протидія дискримінаційному ставленню до дітей із вразливих груп. В українському законодавстві з дві тисячі сімнадцятого року використовується термін «інклюзивне навчання», що трактується як система освітніх послуг, гарантованих державою, що базується на принципах недискримінації, врахування багатоманітності людини, ефективного залучення та включення до освітнього процесу усіх його учасників. Освітні процеси у напрямі інклюзивності значно розширили поняття «діти з особливими освітніми потребами». Сьогодні для нас це кожна дитина, яка потребує додаткової постійної чи тимчасової підтримки в освітньому процесі для забезпечення її права на освіту. Звідси й ширше розуміння інклюзивної освіти. Воно означає позитивне ставлення до багатоманітності учнів, цінування та врахування відмінностей кожного учня та учениці. Саме тому термін «інклюзивна освіта» використовується на позначення концепції філософії освіти. Забезпечення інклюзивності вимагає підвищеної уваги до дітей, для яких існує ризик бути вилученими із освітнього процесу.
Це може проявлятися в тому, що діти залишаються вдома, не ходять до школи регулярно чи не мають змоги відвідувати найближчий до будинку заклад освіти. Потрібно проводити моніторинг тих груп, які статистично знаходяться в зоні більшого ризику, а також робити кроки до забезпечення присутності таких учнів, їхньої участі і досягнень в системі освіти. Ці кроки – педагогічна підтримка. Однак спершу поговоримо про інклюзивну культуру та інклюзивну політику, як на рівні окремого закладу, так і на рівні держави. Розглянемо основні принципи, на яких будується інклюзивна освіта. Кожна дитина є цінною. Цінність дитини не залежить від її здібностей, досягнень чи особливостей розвитку. Кожна дитина здатна відчувати і думати. Кожна може навчатись. Кожна дитина має право на спілкування і на те, щоб бути почутою у прийнятний для неї спосіб. Усі діти потребують підтримки та дружби однолітків. Також інклюзивна освіта передбачає адаптацію системи до потреб дитини, а не навпаки, навчання, що здійснюється в контексті реальної взаємодії з дорослими та однолітками, задоволення індивідуальних освітніх потреб кожної дитини, залучення батьків як рівноправних партнерів та перших вчителів для дітей, командний підхід у навчанні та вихованні, гнучкість освітнього процесу, зокрема програм, планів та їхньої реалізації, що своєю складністю та формою має відповідати здібностям та потребам дитини, рівний доступ до навчання у загальноосвітніх закладах за місцем проживання та отримання якісної освіти кожною дитиною, подолання наявних та уникнення можливих бар'єрів у навчанні. Інклюзивна освіта важлива для всіх учасників освітнього процесу. Ось кілька переваг для дітей з особливими освітніми потребами. Завдяки цілеспрямованому спілкуванню з однолітками поліпшується когнітивний, мовленнєвий, соціальний та емоційний розвиток дітей. Є можливість разом з однолітками змоделювати взаємодію та поведінку. Опанування нових вмінь та навичок відбувається функціонально. Навчання проводять з орієнтацією на сильні якості, здібності та інтереси дітей. В учнів є можливості для налагодження дружніх стосунків зі своїми однолітками і участь у громадському житті. Переваги інклюзивної освіти для інших дітей. Вони вчаться природно сприймати та толерантно ставитись до людських відмінностей, вчаться взаємодіяти, налагоджувати і підтримувати дружні стосунки з людьми, які відрізняються від них. Навчаються співпраці та винахідливості, стають толерантнішими. Для педагогів та фахівців переваги інклюзивної освіти теж очевидні.
Вчителі вчаться краще розуміти індивідуальні особливості учнів, опановують різноманітні педагогічні методики та прийоми. Це дає вчителям змогу ефективно сприяти розвиткові дітей з урахуванням їхньої індивідуальності, ставати гнучкими у своїй педагогічній майстерності. Вони вчаться працювати у команді, починають сприймати дітей цілісно, а також вчаться дивитися на життєві ситуації очима дітей в реальному освітньому середовищі. Звісно, впровадження інклюзивної освіти призводить до зміни освітньої системи на усіх рівнях. Так заклади стають інклюзивними. Тож, що таке інклюзивний заклад освіти? Це заклад, який визнає різноманітність культур та відмінностей. Тут виховують та навчають дітей, які належать до різних етнічних груп та культур, тих, які говорять різними мовами, мають різні можливості та інтереси. Тому заклад не обмежується одним підходом до усіх дітей. Учні мають опановувати навчальний матеріал в межах одного стандарту, але робити це в індивідуальному темпі та із власними успіхами. Це заклад, який забезпечує доступ до знань, навичок та інформації. Такий підхід збільшує шанси бути успішними у реальному житті, а не в штучно створених умовах одного кабінету. Надає більшу свободу дій, вибір кожному учню та учениці. Це заклад, який забезпечує диференціацію та індивідуалізацію у процесі навчання. Діти навчаються по-різному, учителі використовують різні підходи та методи, але усі вони персоналізують процес навчання відповідно до індивідуальних потреб, можливостей, цілей і методів. Інклюзивний заклад освіти завжди надає учням можливість досягти вищих результатів та покращити свої знання. Це заклад, який передбачає співпрацю різних фахівців. Для того, щоб ефективно навчати дітей з різними освітніми потребами, вчителям потрібна допомога різних фахівців, як в освітньому закладі, так і за його межами. Залучення всіх зацікавлених сторін може стати додатковим джерелом ресурсів для посилення ефективності навчання кожного учня та учениці. Сім'ї учнів, громадськість, вчені, фахівці з державних структур повинні працювати разом для того, щоб розв'язувати проблеми та покращувати умови навчання. Підсумовуючи, зазначимо, що ідея інклюзії виникла внаслідок усвідомлення цінності людської багатоманітності та відмінностей між людьми. Вона виключає будь-яку дискримінацію, втілює одну з головних ознак демократичного суспільства. Усі діти є цінними і активними членами суспільства, які мають рівні права, зокрема право на освіту. У наступному відео познайомимось з інклюзивним навчанням у Фінляндії. До зустрічі!